Слава Ісусу Христу, дорогі підписники, всіх вас благословляю та бажаю вам щастя, здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя. І продовжуємо молитися за наших воїнів, продовжуємо молитися за нашу країну, за нашу землю, за наших людей. Господи, захисти нашу країну, наших людей і даруй, Господи, найкраще благословіння Україні. І, Господи, благослови Україну, благослови наш народ. І нехай Господь буде на першому місці у наших людей і в нашій країні. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні я хочу поговорити на таку цікаву тему, чому відбуваються війни і глобальні катастрофи. Чому от логічно вони відбуваються? Тому що йде порушення Слова Божого, що весь світ створений він Словом Божим, всі люди створені Словом Божим. І коли йде порушення Слова Божого, коли люди там відкидають Бога, відкидають Біблію, і що відбувається? Відбувається порушення. І таким чином, що диявол <laughs> на це тоді має вплив. І єдиний порятунок для людини – це повернутися до Слова Божого, повернутися до Біблії. І коли, допустим, людина не знає Бога, не знає Біблію і робить, що хоче, грішить там наліво, направо, но коли вона осознанно приходить до Бога, осознанно вона кається, приймає рішення, що їй треба змінюватися в цьому житті, приймає рішення, що її потрібно запрошувати Ісуса Христа в своє життя, і вона таким чином вже, як би сказати, ну, залічує рани Словом Божим. Ну, залічує рани, як би сказати, що вона вже приймає таке важливе рішення в своєму житті, і тоді відбувається, що відбуваються зміни в житті такої людини. І тому я вас всіх благословляю, щоб у вас було чітке розуміння, щоб Бог був у вас на першому місці, Слово Боже було у вас на першому місці, і щоб воля Божа виконувалася в вашому житті. Ось, і повне відео подробно на цю тему ви можете подивитися в Ютубі на каналі Новості Салтаненко. Допис на то відео я залишу в дописі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже. Во ім'я Ісуса Христа.